Щоразу, коли я виступаю з лекцією, хтось обов'язково підходить до мене після заходу або пише мені листа і розповідає, що під час лекції в нього чи неї відбулося зцілення. Іноді це щось зовсім незначне, а іноді дуже вражаюче. Якось до мене підійшла жінка і сказала, що в неї була пухлина в грудях, яка буквально зникла під час лекції. Вона почула щось і вирішила відпустити. Це гарний приклад того, якими потужними ми є. Коли ми ще не готові щось відпустити, коли ми справді хочемо за це триматися, бо це в чомусь нам служить, незалежно від того, що ми робимо, це найімовірніше не спрацює. Але коли ми готові відпустити, як ця жінка, навіть найменша подія може допомогти нам звільнитися. Якщо у вас досі є звичка, яку ви ще не змогли залишити, запитайте себе, як вона вам служить, що ви отримуєте від неї. Якщо не можете знайти відповідь, запитайте інакше. А що буде, якщо цієї звички більше не буде? Дуже часто відповідь така: моє життя стане кращим. І це знову приводить нас до тієї думки, що в глибині душі ми не віримо, що заслуговуємо на краще життя. Коли ви вперше промовляєте афірмацію, вона може не здаватися правдою, але пам'ятайте, афірмації як насіння, посіяне в землю. Коли ви саджаєте насіння, наступного дня не виростає доросла рослина. Потрібно бути терплячими в період зростання. Якщо ви продовжуєте повторювати афірмацію, або ви будете готові відпустити те, чого більше не хочете, і тоді афірмація стане правдою, або відкриється новий шлях, або до вас прийде блискуча ідея, або ж вам зателефонує друг і скаже: «А ти пробував ось це». І тоді вас приведуть до наступного кроку, який допоможе вам. Промовляйте свої афірмації в теперішньому часі. Ви можете навіть співати їх або зробити з них жартівливу пісеньку, щоби вони знову й знову повторювались у вашій свідомості. Пам'ятайте, ви не можете впливати на дії конкретної людини своїми афірмаціями. Наприклад, твердження «Джон закоханий у мене».
Це вже форма маніпуляції. Це спроба контролювати чиєсь життя. Зазвичай це має ефект бумеранга. Ви почуваєтесь нещасними, коли не отримуєте бажаного. Замість цього ви можете сказати: «Зараз мене любить чудовий чоловік». І далі перерахувати ті якості, які ви хочете бачити у стосунках. Таким чином, ви дозволяєте внутрішній силі притягнути до вас ідеального партнера, яким, можливо, і буде Джон. Ви не знаєте, яке духовне завдання має інша людина, і ви не маєте права втручатися в її життєвий шлях. Ви ж не хотіли б, щоб хтось інший робив так з вами. Якщо хтось хворіє, благословіть його, відправте йому любов і спокій, але не вимагайте, щоб він одужав. Я люблю думати про афірмації як про замовлення в космічному ресторані. Коли ви приходите в ресторан, офіціант підходить і приймає ваше замовлення. Але ви ж не йдете за ним на кухню, щоб перевірити, чи отримав кухар замовлення і як саме він його приготує. Ви просто сидите, п'єте воду, каву чи чай, розмовляєте з другом або їсте булочку. Ви довіряєте, що їжа готується і буде подана, коли прийде час. Те саме з афірмаціями. Коли ми віддаємо своє замовлення у космічну кухню, великий кухар, наша вища сила, вже працює над ним. І ви просто продовжуєте жити, знаючи, що про вас піклуються. Ваше замовлення прийняте, процес вже триває. А якщо подають страву, яка не зовсім відповідає вашому замовленню, і якщо у вас є самоповага, ви повернете її. Якщо ж ні, то будете їсти її. У вас також є право сказати космічній кухні: «Ні, це не зовсім те. Я хочу ось це». Можливо, ви просто недостатньо чітко сформулювали своє замовлення. Сенс у тому, щоб відпустити. У кінці своїх медитацій і практик я кажу: і так це і є. Це мої слова до вищої сили. Тепер це у твоїх руках. Я відпускаю. Думки, які ми думаємо, накопичуються. І коли ми не усвідомлюємо цього, старі думки повертаються. Коли ми перепрограмовуємо розум, це нормально – трохи просуватись уперед, трохи відступати назад і знову рухатися вперед.
Це частина навчання. Я не думаю, що існує навичка, яку можна опанувати на сто відсотків за декілька хвилин. Пам'ятаєте, як ви вперше вчилися користуватися комп'ютером? Як це дратувало? Потрібно було практикуватись, зрозуміти, як він працює, вивчити його закони й системи. Я називала свій перший комп'ютер «Чарівна леді», бо коли я опанувала її правила, вона дійсно давала мені результати, схожі на магію. І все ж, поки я вчилась, іноді вона ніби викладала мені урок, вилучаючи цілі сторінки тексту, які мені потім доводилось відновлювати наново. І саме з усіх цих помилок я навчилася, як плисти разом із системою. Щоби плисти разом із системою життя, вам потрібно усвідомити, ваша підсвідомість ніби комп'ютер, що вклали, те й отримаєте. Якщо ви вводите негативні думки, на виході будуть негативні переживання. Так, це потребує часу і практики. Навчитись новим способам мислення. Будьте терплячими до себе, коли ви навчаєтесь чомусь новому, і старі шаблони знову з'являються. Чи скажете ви собі: «О, ні, я нічого не навчився»? Чи скажете: «Добре, гаразд, спробуймо ще раз інакше». Або, скажімо, ви вже пропрацювали якесь питання і думаєте, що більше ніколи до нього не повернетесь. Як ви дізнаєтесь, що справді впорались, якщо не перевірите себе? І от ви повертаєтесь до старої ситуації ще раз і спостерігаєте за своєю реакцією. Якщо ви миттєво реагуєте по-старому, значить ще залишилась частинка, над якою треба попрацювати. Це нічого не означає, лише те, що попереду ще трохи практики. Просто зрозумійте, це маленький тест, щоби перевірити, як далеко ви вже пройшли. І коли ви знову починаєте повторювати свої афірмації, нові істинні твердження про себе, ви даєте собі можливість відреагувати по-іншому, незалежно від того, чи це питання здоров'я, фінансів чи стосунків. Якщо ви реагуєте на ситуацію по-новому, значить ви вже на шляху до зцілення ще однієї теми і можете рухатися далі до інших сфер життя. Пам'ятайте, ми працюємо шар за шаром. Іноді здається, що все позаду, наче ви досягли вершини. Усе, я впорався.
А потім щось старе знову виринає. Можливо, ви хворієте, можливо, отримуєте травму і довго не можете відновитись. Подивіться всередину. Яке глибинне переконання зараз активувалось? Можливо, настав час зазирнути ще глибше. Не сприймайте це як поразку. Не думайте, що ви недостатньо хороші, тільки тому, що щось старе повернулося. Я теж колись це відчула. І з полегшенням відкрила для себе, що я непогана, просто ще раз зустрічаюсь зі знайомим уроком. Тоді я навчилась говорити собі: «Луїзо, ти молодець. Подивись, як далеко ти вже пройшла. Тобі просто потрібно трохи більше практики». Я вірю, що кожен із нас приходить на цю планету у свій час і у своє місце. Ми самі обираємо момент, щоби пройти певний урок, який допоможе нашій душі зростати і рухатись духовною стежкою розвитку. Один зі способів дозволити життю розкриватися м'яко і позитивно – це визнати свої особисті істини. Обрати шлях значить відійти від обмежень, які заважають нам отримати те, чого ми щиро прагнемо. Оголосіть, що негативні шаблони мислення будуть стерті. Відпустіть страхи, зніміть тягарі. Я вже багато років вірю в такі думки. Усе, що мені потрібно знати, відкривається мені. Усе, що мені потрібно, приходить у точний, правильний момент. Життя – це радість. І воно наповнене любов'ю. Я люблю. Я любляча. І мене люблять. Я здорова. Я сповнена енергії. Мені щастить, куди б я не пішла. Я готова змінюватися і зростати. І все добре у моєму світі. Я навчилася, що ми не можемо бути позитивними сто відсотків часу. І я теж не виняток. Та все ж я намагаюся бачити життя як прекрасну, радісну пригоду. Я вірю, що я в безпеці. Це мій особистий закон. Я також вірю, все, що мені потрібно знати, завжди з'явиться переді мною. Тому я тримаю очі і серце відкритими. Коли я хворіла на рак, у мене з'явилась думка, що мені допомогла б робота з фахівцем із рефлексотерапії.
Одного вечора я пішла на лекцію. Зазвичай я сідаю в перший ряд, але того вечора мене потягнуло в самий кінець залу. І щойно я сіла, поруч присів фахівець з рефлексотерапії. Ми заговорили. Я дізналася, що він навіть приїздить додому. Я не шукала його. Він знайшов мене. Я вірю, що все приходить в ідеальний час, у правильному порядку. Якщо щось у житті йде не так, я кажу собі: все добре, це нормально, це досвід, це урок. І я пройду крізь нього. Тут є щось важливе для мого вищого блага. Все добре. Просто дихай, просто довірся. Я роблю все можливе, щоб заспокоїтися і подивитися на ситуацію ясно, з любов'ю. І, звісно, я завжди проходжу крізь усе. Так, іноді це вимагає часу. Але часто ті речі, які спершу здавались трагедією, виявляються благословенням. Або, принаймні, зовсім не такими поганими, як здавалося. Кожна подія – це урок. Я щодня веду із собою внутрішній діалог. Зранку, вдень, увечері я живу з відкритого серця. Я практикую любов до себе і до інших так часто, як тільки можу. І моя здатність любити розширюється щодня.